Знімаю вам маленький спойлер, тому що розумію, що так буде нечесно. До того влогу, що я вже змонтувала, ще один день вам чекати. А ви всі переживаєте, ну багато хто, не всі, але багато хто переживає за Мію. Мічка, лежи, лежи, зайчик, лежи. Жива собачка. Вибачте, я тут така нарядна сиджу. Вже після душу вже домонтовую вам і один влог, і другий, і вирішила їх трішки розділити, тому що було багато назнято матеріалу. В цьому коротенькому вложику, що ви подивитеся сьогодні, лише про покупки, ті, які були, тобто як ми жили до операції. А вже завтра ви будете дивитися сам влог, там, де ми оперували, як це все було. І там буде багато і моїх розмов, і не про операцію, а про Норвегію, про людей, про мову, ну, взагалі багато чого, про школу, про мого норвежського друга, про вчительку, однокласника, з яким я сиджу за партою. Тобто буде багато чого, і він буде такий довгий, 45 хвилин. Все, як ви любите, ті мої постійні глядачі, які дивляться нас. А зараз вам просто вирішила сказати, що Мія жива, дуже погано себе вона відчуває, їй дуже боляче, операція була дуже складна, але вже будете дивитися в наступному влозі. А я буду з дівчинкою зараз, бо їй потрібна моя увага. Ще хотіла вас попросити, бо в тому влозі, в наступному я прошу, якщо хтось має можливість, має бажання, будь ласка, допоможіть на лікування Мії, тому що хоч і виплатила страхова якісь гроші, але все одно це велика сума для мене. І якщо хтось допоможе, всі посилання в описі під відео на картки, а також ось QR-код на Монобанку для Мії. Все. Па-па.
І привіт! І привіт! Та там дощ іде, Муся. Там дощ іде, там мокро. Заходь у хату. Ні, ти підеш, ну йди. Ну, я тільки приїхала з роботи, з Осло. Дивіться, які лазять тут у нас слимаки. Прямо в хату залазять. Як вони залазять в хату? Я Бог його знає. Ку-ку. Чекав мене, да? Чекав мене, да, чекав. Слядунька моя чекала маму. Чекала маму. Ой, а мама бовталася, приїхала 7:30 вечора. Та я там вам в якомусь відео казала, бо я розбиваю ці відео на... Фух. Коротше, їздила в Осло, <laughs> знайшла на Finn.no щітку собі на пилисос. І буде радості, ясне. Знайшла щітку на пилісос, бо поламала ж тоді, як оцей ковьор пилісосила. Зламала щітку і оце ж знайшла. І прямо з трубкою їздила від пилісоса і підходить. За 50 крон купила, нова щітка, супер. А потім ще знайшла на Finn.no також тунець в банках. Я колись вам показувала, який купувала в азійському магазині за 24 крони в воді, в розсолі, не в маслі. І там 24 крони, а я купила, ну, знайшла на Finn.no по 12 крон. Я поїхала купувати, і там ще така продавчиня класна, вона чи з якоїсь Азії, воно видно, вона чи в'єтнамка, чи китаянка, чи, ну, якась така маленька. І отак ми з нею розговорилися, і вона мені на 200 крон, я повинна була купити 15 банок, ну і там ще решта повинна бути. Хоча один тунець там, я вам потім розкажу, зараз роздінуся. Сміється. Як не піжамку, так мої лосінки оце собі в будочку туди затягне. Да, Мусюня, ти сумуєш за мамою, да, мама пішла, бросила собачку тут саму, да. Да. Щітку ось, яку купила від Philips, але вона підходить до мого грюндіка. Я ж кажу, я навіть з трубкою їздила. Все, чітко, бачите, підійшла. Ура! Сподіваюсь, буде нормально з нею пилісосити. І ось який тунець я купила.
І не тільки купила, а ще й мені вона подарувала. Тобто я повинна була, оцей в неї тунець. Вона каже, цей по 15 крон, а цей по 12. Я кажу, така в об'явленні написана ціна 12 крон і картинки і цього, і цього. Вона, ой, каже, це помилка, ну, я вам продам все по 12. Я хотіла купити 15 баночок, це на 180 крон. Ну, думаю, решту 20 крон, а хай вона скине мені віпсом. Вона почала питати у мене, а звідки ви? Я кажу, з України. А я їй писала, що я з України. У неї така конспірація була, вона не хотіла давати ні адресу, ні номер телефону. Каже, будемо спілкуватися тут. Район мені написала. Ну, в общем, таке враження було, що я в неї кокаїн купую, а не этот, тунець. На район якийсь написала, воно мені Google мапа не видає його, не показує. Я кажу, не знаю районів в Осло, воно мені не показує по мапі, дайте хоч індекс. О, я флітнінген із України, біженка. Ну, і зараз живу в Дрьобакі, <laughs> я не знаю, вона мені написала адресу сусідів своїх, не свою навіть. Така чудна жіночка, але, бачите, дуже добра. І я ж то з нею спілкуюся, вона каже, звідки ви приїхали? Кажу, з Дрьобака. Вона, з Дрьобака, ого, звідки аж, з скількома ви автобусами? Кажу, трьома добиралась до вас. Вона, ой, ну так далеко. І мені викладає, значить, іще із коробки викладає. І так вона мені всю цю коробку, там 12 баночок оцих було, я повинна була взяти 5 баночок оцих. А вона мені викладає, викладає, всі і віддала. Боже, ви так далеко їхали, здалеку їхали, то щоб хоч не зазря, 200 крон це за все. Тобто я, виходить, що вона мені на 124 крони лишнього дала. Ну, це якщо враховуючи, що цей по 15. Це я вже прокуштувала, класний він. Цей не знаю. Зараз спробуємо. Так, термін придатності до 26-го року. Тобто це не просрочені консерви, до 26-го року. Так. От, бачите, от весь от тунець, він, бачите, рожевий. Не сірий, не жовтий, він рожевий і він пахне. От. Тобто він, бачите, боже, аромат цей час Муся прибіжить. Боже, смачний і цей смачний. Зараз салатик зроблю. Ну і зараз оцей вам відкрию. Я вам все одно потім з'їм. Не сьогодні, так завтра. Тут трішки зверху жовтуватий, але бачите, який він там. Тут він прямо такими Такими прям шматочками. Води менше. Смачний одинаково і той, і той. Тут трішки що в цій банці було жовтеньке зверху, але цей трішки солоніше, ніж оцей. Угу. Оцей корисніше буде. Хоча він, бачите, теж он шматочки прямо. Подріблений, не пережований, знаєте, як ото. Ой, тут плямкою. Тут менше води, тут більше тунця. Це я й дітям потім відправлю. Бо вони теж тунець цей люблять. У нас його немає гарного тунця. Зараз зроблю якийсь салатик. У мене там листя ще трошки залишилось. Потім у мене ще є квасоля. Зараз я її промию. Бо я ж голодна, вже 8 годин вечора. Я вранці випила чашечку кави. Потім в обід на роботі я з'їла один бутерброд і одну отаку печенюшку. Маленьку ось з чашечкою кави. Все, більше нічого не їла. Соус я робити не буду, я зроблю з майонезом, бо я так їсти хочу, що немає сил у мене. Ні, я тобі теж маленький тобі шматочок на. Це не соляний. Ну, не такий соляний, то можна. Сюди цибульку б надо, але цибулька класна, шалот сюди. У мене немає шалота. Поріжу звичайно. Ой, вкусно, ні, скаже, да, от ти так вкусно. Так, отака четвертушечка. Його б краще обдати окропом, <laughs> кипяточком, але мені в мене немає часу робити той кипяток. Я буду так його. Зараз його тільки промию, пролью оцтом яблучним, щоб трішечки кислиночку сюди додати. Навіть трошечки отак зроблю. О, зараз поки буду те все калапуцять. Так, у мене є, я колись купувала каламату, це ще в Швеції купувала. І не відкривала ще навіть, чекала, коли буде. Хоч з зеленими. Боже, які вони смачні. Оце не оті чорні оливки, що продаються в банках, ото, знаєте, це зелені зафарбовані. А це ось вже вони визріли сам, бо які вони вкусні. І тепер можна злити оцей. Його маринувати так тільки трішки. Так. Соус другий йде. Його треба робити. У мене немає часу навіть окроп зробити, не те, що соус. Перчика.
Боже, вона там миску, то там їй отакий шматочок дала. Вона ту миску лискала. Ні, Мія, більше не дам. Тут все одно сіль є, тому ні. Коротше, я його сліпила із того, що била. Ой. Так, а ну. Знаєте, що смачно ще сюди буде? Варене яйце. У мене немає часу варити. Я його зварю. Завтра додам, бо це я все не з'їм. Тому, мабуть, штучки 3 яєчка. Так, в мене ще тут залишалася зелень. Він такий вже трішечки уставший. Все нормально. Да? Це в мене буде така вечеря. Смачнюща. Клас. Складу в судочок і додам завтра варені яйця. Мію не покидає надія, що щось ще дадуть. Так, все, отакий. Не дуже красивий, але дуже смачно. І майже корисно, за виключенням майонезу. Там небагато. Все, любі друзі, па-па. Сьогодні у себе в магазині в Європріс купила по акції, бо вони так дорого, а так 40% знижка, ну, акція. І я купила отакі собі свічки. Ну, в общем, я норвежилась. Якщо чесно сказати, то я свічки любила і в Україні. Я замовляла там різні з iHerb, вони натуральні, з віску, не з парафіну, з аромамаслами там різними. А це електричні, тобто це просто від батарейчок. І вони такі красиві. Зараз, бачите, все так запаковано. Так як була ціна 200 з чимось там крон, а я купила по знижці за 119. Ну, не змогла собі відмовити. Ну, прямо таке, знаєте, такий настрій ще. Вообще щось. І воно вже осеніє, у нас тут вже темніє, задощило. Так захотілося щось такого кушлі, знаєте, вони кажуть, кушлі на все. Кушлі така собака кушлі, плед кушлі, свічки кушлі, все кушлі у них.
Ось така історія. Ще в мене є батарейки, це дармові. Це на роботі так само, знаєте, як термін придатності на продукти, так само і на батарейки. Вийшов термін придатності, і вони просто огромедний ящик їх викидали. Ну, я кажу, ну вони ж працюють, працюють, але в них просто термін, ну, тобто вони менше будуть працювати. Так, наприклад, батарейки хватає там на, якщо там на півроку, то буде хватати там на місяць або на два. Я кажу, можна я візьму пачечку? Ну, мені невдобно було набирати, знаєте. От. Я кажу, можна пачечку взяти? Ну, кажу, да, кажу, візьми. Тут почоркала мені, що це можна взяти. Такі, такі, слава Богу. Зараз повставляю. І ось подивіться, яке кушлі. <laughs> Його дословно не переведеш те кушлі. Ну, як уютно, приятно, хорошо. Ну, таке оце. Дивіться, яка краса. Щас, щас. Ой, яке кушлі. Подивіться, яка краса. Да? Муся, кушлі? А що це там? Це що це таке впало? Звідки? Ось яка коробочка. Клас, так красиво.